Я вчора перемила навіть вікна, <laughs> подивіться, подивіться. Зараз фокусую, не хочу фокусуватися. Подивіться. <laughs> Слимак. То улітка по стелі, слимак по вікну. Їх так в цьому році багато, вони кругом. Мені щось його гидко брати в руки, але візьму. Ну куди ти лізеш? А що ти вимазуєш мені вікно? Подивіться оце. Вимазав, взяв. Фу. Всім привіт. <laughs> Ну що за ігри, Муся? Привітайся до глядачів. Фух, я тільки прийшла з роботи, он вже начало шостого, але я ще їздила там, забирала гардіни, жіночка мені віддала гардіни новенькі. Ну, не новенькі, а для мене новенькі. Муся, вон там ще потім розповім історію. От. Але нам треба з Мією йти до лікаря. В неї воспалилися лімфовузли. Вона так бодренька і грива, але, але ну, шишка отака в неї біля шиї. Мія, пішли до Дірлеги? Пішли? Гулять пойдем? А гулять пойдем? Все, и масла кинула. <laughs> Гулять идем, да? Ну, идем гулять, идем. Навіть в сумки підеш, да, боже, в сумки Мія піде, да, гулять піде в сумки Мія. Угу. Не знаю, чи ми попадемо сьогодні до неї, чи ні, але підемо, можливо, просто тоді запишемося на інший день. Ми єлі дочекалися, коли лікар почне працювати, бо у них же ж ферія була, і оце сьогодні перший день. З п'ятнадцяти до двадцяти вона працює тут в Дрьобаку. І ми ось йдемо. Бо в неї ось отут, он, прямо шишка. От. Невідомо що. А я їздила після роботи в ОС. Там жіночка віддавала гардіни. Мені так захотілося змінити щось в хаті в себе. От. Ну і безкоштовно віддавала. Я ж приїхала, вона мені віддає ці гардіни, такі жовтенькі. Я її пригощаю цукерками <laughs> і сказала, що з України цукерки. Вона: «О, Україна! Підождіть!» <laughs> Побігла, приносить ще мені одні гардіни. Темно-сині. Я дякую. А вона: підожди, я вже вийшла. Вона гукає мене, ідіть сюди.
Е, дає мені ще е, це ж постільне, постільну білизну, е, комплект. Бо мені ото як вроде видали, я не купувала нічого, то тим і користуюсь, праю та і все, і вдягаю заново. Дала мені комплект ще постільної білизни. Потім ще інші дала мені гардіни. А, будете, каже, міняти. Кажу, там мені хватить, в мене є. Вона каже, беріть, будете міняти. А, бітер, бітер, каже. От. А я подякувала їй. Коротше, ну все, будемо бігти, бо ми тут через пішохідний перехід йдемо. Не прийняли нас сьогодні, немає там свободного часу у лікаря. І записали нас на середу. Через день. Сьогодні понеділок, на середу на без п'ятнадцяти вісім вечора аж. От. Ну, вона, я ж кажу, вона себе, ну, відчуває нормально, вона не, не, не квола, вона їсть добре, тобто вона весела. Це якби вона там погано себе почувала, то тоді, звісно, я б попросила б уже сьогодні, щоб він щось зробив. Так. Ну, тоді до середи. А це те, що мені дала ця добра жіночка. Я поїхала по оці гардіни. Хотіла тут чотири штуки, якраз чотири штуки на оце, на оці два вікна. Я хотіла, ну, трішки змінити інтер'єр. Вони теж такі просвіщаючі, бачите, от, просто трішки змінити. Але вона мені ще дала дві отаких самих е, просвіщаючихся синіх, ну, темно-сині. Потім оці такі красиві вообще, вони такі літні. Подивіться, вони... Ой, зараз. Ось, бачите? Там, де квіточки, вони прозорі. І я, мабуть, оці почеплю. Тільки я відпарю їх. Вони такі красиві, такі ніжні вообще, такі, ой. І, і постільна білизна ось теж. О, дякую велике їй. Так дуже приємно. А їй було так приємно ті цукерки отримати. Ну, я так багатенько їй понесла. І ото в пачечки, і тих в розсипну. От. І вона така довольна, вона не очікувала, і така задоволена була. І як почула про те, що я з України, і давай мені віддавати. А я не стала відмовлятися, тому що я розумію, що вона від щирого серця, і це, знаєте, як Не лицем, я після душу вибачаюсь. От, але, знаєте, я сама не люблю, коли відмовляються, коли я щось пропоную людям, хочу чимось пригостити або щось віддати, і люди починають: ой, та не надо, не надо. Ні, треба приймати з вдячністю. Я їй дуже щиро подякувала, побажала їй всього самого найкращого. От. Так що такі тут люди. Дуже добрі і щедрі. Так, ну все, пішла тепер жарити еті, відбивні. Ну це вже знім не буду знімати, відбивні та й відбивні. Вже сили немає, правда. Хочеться впасти, задрати лапки і все. Нічого не робити. Посмотрите, як класно! То ці ж ще старі шторки. А це я повісила. Клас! Вообще так по-літньому. Це я вирішила, нехай оці будуть на літо. І вони якраз по довжині. Якраз. Муся, тобі подобається? Клас! Зараз і на це вікно вдягну. Боже, як класно вообще. Мені так подобається. А я ще не хотіла їх брати. Кажу, там не надо, мене і так ви вже надавали, кажу, є. Вона, беріть, от будете міняти, каже, будете du kan byter, byter, ну, мінять, мінять будеш. От. І тут, як виявилося, їх шість штук. Їх іще дві, але оці вже коротенькі, вони отак десь. Ну, це, мабуть, там, можливо, на кухні висіли. Ні, оці можна буде і сюди, в спальню. Ой, мене тут одежа сушиться, отак почепить. Зараз. Да, Муся? Красиво, да, оце красота у нас. Ми Луганського дивимося із Мусей. Я оце люблю оце двох блогерів. Луганський і Єлісєвич. Ну, Єлісєвич навіть більше. Луганський там він такий, він ем, на юморі такий, а Єлісєвич такий серйозний і е, резонує мені все, що вони кажуть. Да? І сюди оці теж почепила. Ну, тільки я їх не утюжила, ну, не прасувала. Вже потім е, паром їх пройдуся. Ой, ну халясьо як. Це там відео валають, так що вибачте. Вирішила вам показати, як красиво стало.
Подивіться, як з вулиці красиво. М-м-м. Он тільки в мене там дзеркало стоїть. Краса. І всі однакові. Клас. Ще вікна помила. Всім привіт. Попитка номер два. Вітер, правда, мабуть, буде не чуть вам. Йдемо з Мією в клініку. Ой, я так втомилася після роботи. Ще я в Осло їздила. І це приїхала. Зараз так хочеться просто полежати і відпочити. Йдемо. І ще я так переживаю, що мені щось лікар буде казати, а я нічого не буду розуміти. В общем, потім розповім вам. Мія, Мія, Мія. Це клініка. Бачите? Це нам сюди. Тут корма. Ми раніше прийшли на десять хвилин. Щас почекаємо. Та, Мія?
Я сидю і чекаю на лікаря, да? Коли мене викличуть, да? Сидю, чекаю на лікаря. Нас все записали. Пашпорт наш. Зараз ми підемо туди, вон в ту двері.
Diverse. Ja, det var
Йдемо, йдемо. Як нас лікар не погукає.
det er dette. Ja. Midtsidepike. Mm.
Ой.
Det er dette bildet her.
Чекаємо, чекаємо, як нас не погукають.
Det er litt spesielt hvis du vil liksom plassere det bak en haug med døde dyr.
Да. Як нас не погукають, да, ось. Не боїшся, ти що, не бояйся.
Her er tidligere landbruks- og matminister.
О, ось, о, дівчинка жива. Ну що, воспалення там у неї. Я вийшла з кабінету, вони там самі її, тому що вони їй проколювали цю шишку. І я там в- в- через е, с- двері, через скло дивилася, набирали, витягували прямо там гной з кров'ю. Ой, непонятно, з- звідки, звід чого це воспалення будуть відправляти на аналіз в інститут. М. Виписала вона мені антибіотики, сказала до понеділка, поки подавати антибіотики, якщо не буде стухати, то тоді е, їхати в той в університет. Але якраз і прийде ж аналіз отой, що вона взяла. От. Ну, я б така в університет все одно її повезу, тому що потрібно знати, від чого це. В общем, через ш- кое-що я так розуміла, кое-що через е, Google Translate. Ну, щоб уже, знаєте як, щоб точно я все зрозуміла, бо е, вона каже, я наче розумію, що вона каже, а потім думаю, а вдруг я не те розумію. М, Тому, ой, фух. Ну, доця молодець, вона така умничка, вона так спокійно сиділа, не боялася. Ну, боялась, звісно, але не виривалась взагалі. Вони там в захваті від неї. Скажи, в різні місця, скажи мені, сунули все підряд. І в рот, і в попу мені, і все мені. І температуру міряли, і в рот дивилися зуби. Вона ще не дуже дала їх подивитися, ці зуби. Ой. В общем, так у неї по поведінка, вона бодра, вона бігає все. А от е, і їсть вона нормально, ще й прибавила триста грам. Я ч- відчуваю. Було три з половиною в травні, а зараз три вісімсот. Корм вона їсть для собак з зайвою вагою. Один раз на день маленьку жменьку, от сорок грам їй по- потрібно, сорок, сорок, сорок п'ять, от е, стільки я їй даю. От. Іноді якийсь смаколик, то смаколик я даю не кожен день, і там або пів печенюшки, або от такі палочки, пів палочки, там ем, таке щось смачненьке. Маслачки оті, то для зубів, вона ото його тягає там. Все, більше нічого не даю.
Огірок може коли-небудь там з'їсти, огурчик чи перчик, дольку, все. Пухне, як на дрожжах, як і хазяйка. Ну все, тоді буду тримати вас в курсі. Да? Тут ідемо якраз. От. А завтра ще треба купити їй оці ж эти, ліки. І, до речі, продаються в звичайній аптеці. Всі ліки для, для тварин продаються в звичайній аптеці. От. Але зараз уже закрито. Ну, вже дев'ять часов, без п'ятнадцяти дев'ять вечора. От. Зараз закрито. Це я завтра тільки куплю. Блін, ну треба завтра і давати їй. Я не знаю як. Чи відпросюсь на роботі з'їздить, дати їй пігулку. Не знаю. Головне ж не сказала про оплату. Заплатили ми тисячу шістсот сорок дев'ять крон за прийом і за те, що аналіз оце в нас взяли. Так, куди я йду? Кудись йду. Тобто страховка це не покриває, тому що ця сума менше двох тисяч триста. От як, якщо було б більше, то тоді покривала б. А так, це сто, сто шістдесят доларів я заплатила. сто шістдесят доларів за прийом собаки. Це не лічення. Це просто прийом і взяли аналіз. А ще антибіотики треба буде купити. Я не знаю, скільки це буде коштувати. От. І ще треба буде в інститут же що її вести. Коротше, я в шоці. Єдине, що а, вигідно страховка, це якщо якесь м, коштовне дуже лікування або операція, ну, або що. От, не дай Боже. Тоді це вигідно. А так, ой, я сподіваюся, що нам не, не, навіть не знадобиться. Хай краще не знадобиться а, скористуватися той страховкою. Отак мати тварин в Норвегії. Тому ті, хто заводять собі тварин, вони їх заводять дуже обдумано.
Тому що це дуже дорого, відповідально. Ну, воно відповідально кругом, хоч тут, хоч у будь-якій іншій країні, тільки люди ж не розуміють деякі. Буває, заводять тварин, а потім їх викидають або віддають, або не дбають должним образом. Фу, все, піднімаюся в горку. Хотіли на автобусі під'їхати, але автобуса чекати півчаса. Ми краще підемо пішки. Все, друзі, буду тримати вас тоді в курсі. Вже попрощалася, а йду і прямо матюкаюся, чесно вам скажу, прямо матюкаюсь. Значить, як лікарі, так у них він приймає ось, ну там написано до восьми, але е, ми вийшли без п'ятнадцяти, там ще з котом сиділи. А аптеки не працюють увечері. І вранці, ви знаєте, в скільки відчиняється аптека? В десять часу ранку. Просто якийсь піздець. Я в шоці. Мені собаці потрібно антибіотик давати вранці і увечері. Мені на дев'ять на роботу, ну я думала, ну на десять прийду, відпросюсь там. М. А тепер виходить, що? Що тільки в десять відкривається аптека. Я в шоці просто. Ой. Іноді оце я не можу от зрозуміти. Ви розумієте, ну, аптека, от ліки, це взагалі це таке важливо. Ну, бува, от як у нас є і ночна десь якась одна єдина. Ну, як оце, що не працює, я просто в шоці. Щось хорошо, а щось погано, ви бачите? Фух, зараз ми посидимо трошки, відпочинемо, Муся. Ой, тут от її вибрали, отут, я зараз покажу. Ось тут, бачите, вибрали тут. Ой, божечки. Собачка навіть кушать не захотіла. Вона сьогодні цілий день не їла. Вранці я їй даю, вона мене чекає, поки я не прийду з роботи. Я прийшла з роботи і прибрала їжу, бо думаю, вдруг будуть брати у неї кров на аналіз. І оце зараз прийшли, вона тільки водички попила. Я попила водички і все, і в будочку залізла, намучили собачку, да, намучили собачку. Где-то вот плюс-то ужас. Іди відпочивай, іди, он шишечка така. Іди відпочивай, бабусечка, мама піде скупається. Фух.
Десятий час. Це вечір. Щоб вас це не те, хто в Україні. Бо думає, може, у нас тут ранок. Ні, це вечір. Зараз ранок. Знайшла я... Ой, всім привіт, а то я забула привітатися. Зараз знайшла аптеку, яка в центрі тут, в Дрьобаку, вона відчиняється в дев'ять часов ранку. А це в десять часов це та відчиняється, що в сіті-центрі, там біля моєї роботи. А тут в Дрьобаку внизу, оце зараз біжу, написала на роботу повідомлення, що я запізнюся. Але навіть не дочекалася відповіді, чи можна, чи не можна. Я все одно не на роботі ще, я ще тільки на практиці. Як вона і казала, ти тут у нас не робиш, ти на язиковій практиці, тому чому ти на мене відпрашуєшся, кажи своїй в НАВ, це коли я була захворіла. От. І зараз просто що хочу купити їй одразу, дати вранці, і потім, потім побігти на роботу. Що таке не, що таке не везет і як з цим бороться, називається. Кончені аптеки, кончене все оце тут в цьому плані. З медициною просто якийсь жах. Що дорого, як не в себе просто. Значить, як для людини прийом у лікаря триста крон, як у собаки, так, блін, півтори тисячі. Ой, я в шоці просто. Ну, що ви думаєте, в них немає таких антибіотиків в цій аптеці? І вона каже, є по лагерь, на складі є, або в аптеці в Дрьобак-Сіті, отам, де в десять часов відчиняється. Каже, я сьогодні замовлю, а ви прийдете імон завтра. Я кажу, та ні, я вже піду в Дрьобак-Сіті в десять. А їй вже потрібно дати той антибіотик. Ой. Фу, нарешті купила ліки і ще заплатила двісті двадцять одну крону за це двадцять два долара. Ой, ужас. І та хоч би помогло. Ну як тут дорого все. І зараз почекаю автобус, тому що мені додому пішки бігти довше, ніж почекати п'ять хвилин автобусу і під'їхати дві зупинки. Дам їй зараз таблетку і знов на роботу. десять ранку, а я вже втомилася, в мене таке враження, що я вже відпрацювала цілий день. Ой, це, звісно, ужас. Да, так, якби, звісно, якби була машина, то було б краще. А так, Так, ось нам що виписали. Зараз спробую їй дати. Мені тільки цікаво, як давати собаці капсулу? От як їй дати її? Це ж не кіт, що в горло запхнув і все. Мама буде давати колбаску. Ой, зараз мама буде пробувати якось їй оце. Благо, що в неї апетит хороший. Це не ляля. От в мене ляля, це в, в Україні, в дворі собака моя, сама старша. Ота возьме колбаску, розкусе все, пігулку виплюне, колбаску з'їсть. Там така не дурна. А Міюся, вона така ковтає все. Зараз ми її отак от чик. Ну і трішки зріжу, щоб воно поменше було, щоб вона його... Так, зараз будемо пробувати. Подожди. Ану, ану. Ой, вкусна колбаска. Давай. Ну, що, ні? Давай. Ой, молодець, Мія! Мія молодець! Ура! Ура! Получилось, да, вийшла. Ай, умниця. Ой, он, бачите, тут нам вчора вибрали, лисину зробила, вон там. Оце яка шишка в неї тут. Ой, ти слядуська моя. Ну все, мать пішла на роботу. Все. Молодець, да. Мене оце одне тішить, що вона резва, що вона не квола така, знаєте. Ну, тепер зато мама буде перерабатувати. Сьогодні до чотирьох або й до п'яти прийдеться працювати. Бо все, весь ранок проїздила.